Цього разу в нас УЯКУ грає фітнес-модель Інна Скиданюк. Ви знаєте, ми прагнемо до ідеалу всі, але не завжди його вдається досягнути. Але що заважається закохатися в ідеал? І от учасники гурту «Кипяток» якраз і так, скажімо так, кинули оком на такий ідеал. Вони намагаються біля неї ходити, качатися, показувати, що вони теж сильні. Інна на це все дивиться і не звертає на них увагу, посміхається. Таня також є в кліпі, наша песик.
Ага.
Вона з Тарасом, той, що Володька, прийшли в спортзал <laughs> займатися. Вона його затягнула, він не хотів, але коли побачив там Інну УЯКУ, він сказав: окей, я передумав, піду трошки покачаюся. Таня, бачачи, як хлопці реагують на Інну, на УЯКУ, як на це робить, вона теж старається показати, що вона не гірше, вона теж займається на тренажерах, вона качає попу, вона п'є з великої банки воду, вона краща, ніж фітнес-модель.
Угу.
Ти майже вже все розказав, але інтрига буде в кінці.
Да.
Почни свій день з перемоги. Прокидайся із чемпіонами.